Більше 100 діючих спортсменів, ветеранів спорту та тренерів відзначили у Полтаві з нагоди Дня фізичної культури і спорту. Серед них учасники та призери цьогорічних олімпійських та паралімпійських ігор.
Ну і, звісно, з Днем фізичної культури та спорту. Спортсмен регіонального центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт» Полтавської обласної ради. Найщиріші вітання. Пишаємось.
Свято для сильних духом провели за підтримки управління у справах фізичної культури та спорту Полтавської міської ради. Нагородили спортсменів, тренерів та представників спортивної галузі грошовими сертифікатами, почесними грамотами, подяками та нагрудними знаками.
Ветеран Збройних сил України. Вітаємо!
Дякуємо вам за ваш подвиг, за ту місію, яку зараз несете. І ще раз за те, що в рази проголошуєте з п'єдесталів «Слава Україні!» і у відповідь чуєте з трибун світового рівня «Героям слава!»
В першу чергу низький уклін всім, хто відстояв нашу честь і гідність на міжнародній арені, це паралімпійці, олімпійці. Ви також робите той подвиг, на який необхідно рівнятися і підростаючому поколінню в складних умовах виховувати, гартувати тіло, дух, силу, волю. Тому низький вам уклін. І, звичайно, за кожним спортсменом стоїть тренер. Я хочу низький уклін тренерам.
Праця. Тренер-викладач регіонального центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю. Пані Гелено, захоплюємось та вітаємо.
Спортсмени з Полтавщини на літній олімпіаді в Парижі здобули 4 медалі. Високих результатів досягли і на Паралімпійських іграх, здобувши 19 медалей різного гатунку.
Дуже радий вітати сьогодні наших спортсменів, які сьогодні в цьому залі отримали заслужені нагороди, які віддавали частину свого життя, щоб досягти цих спортивних висот. Я думаю, що вони отримали ту пошану від міської територіальної громади, яку вони заслуговують. Вітаю всіх мешканців Полтави, які займаються спортом.
Зокрема, наші спортсмени встановили паралімпійські та світові рекорди у штовханні ядра. Серед них срібний призер Володимир Пономаренко.
В спорті все життя. Спочатку вид був легкої атлетики біга, прыжки, а потім перекваліфікувалися на штовхання ядра. Штовханням ядрам займаюся з 25 років.
Це моя друга паралімпіада. В Токіо в 2021 році був четвертим. І потім почали працювати, щоб виграти. Виграти не вдалося, але став другим.
Кожен живе своїм видом спорту та щодня працює над собою, кажуть спортсмени. Додають, участь у змаганнях світового рівня надихає на досягнення, а частину коштів з грошових сертифікатів вони спрямують на підтримку ЗСУ.
Був на початку війни в ДФТГ, мабуть, хлопцям, які пішли далі воювати. Я брав участь, це вже мої другі Паралімпійські ігри. Дуже складний вид спорту, волейбол сидячи. Саме тому, що ми не маємо в Україні, на жаль, не маємо повноцінного чемпіонату України. Дуже складно попасти саме в ігрових видах спорту на Паралімпійські ігри. Дуже великий відбір, дуже велика конкуренція.
Голбол – це паралімпійський вид спорту, де з зав'язаними очима на слух грають з м'ячем, м'яч специфічний, поле специфічне, ворота специфічні. Готувалися ми дуже довго, в спорті вже 14 років. Ми показали гідний результат, самі не очікували цього, але свідомо йшли до перемоги, розуміли, що ми будемо в призах, і вже якось так швидко, і ми вже в фіналі. Емоції були неймовірні.
Нагадаємо, День фізичної культури і спорту в Україні відзначають другої суботи вересня, починаючи з 1994 року.